Вітаю, шановних глядачів, вітаю наших любих уже гравців е- із останньою відбірною грою другої відбіркової групи нашого зимового шкільного сезону ігор інтелекту. Сталося так, що нам уже відомі імена фіналістів, проте є ще дві команди, які не з'ясовували між собою стосунки. І, ну, фактично змагаються за друге місце у своїй відбірній групі, аби зрозуміти, хто ж з них усе-таки більш інтелектуальна команда. Правила тут, як завжди, сім запитань, по хвилині на роздуми. Команда, яка гадає, що знає правильну відповідь, записує свій варіант і тисне на дзвоник. Першою відповідає команда, яка не натискала на дзвоник. Якщо правильної відповіді немає, я даю підказку і додаткові тридцять секунд. Якщо правильної відповіді немає і після цього, я даю ще одну підказку і ще двадцять секунд на роздуми. Перемагає, звісно, та команда, яка дасть відповідь на більше запитань. Судитиме нашу сьогоднішню гру пан Руслан Чаплінський. Він стежитиме за часом, він стежитиме за рахунком, а обидві команди я попрошу стежити за формою запитання і дотримуватись її, а не відповідати не те, що вас було запитано. Отже, ми починаємо одразу ж із фотопитання. На фото ви бачите рушницю системи Шарпса. Автор питання гадає, що саме така модифікація найбільше личила б козаку Мамаю, оскільки поєднує в собі зброю і мирний інструмент для насолоди і відпочинку. Популярний міт також пов'язує козаків з продуктом, який потрібно було засипати у приклад цієї рушниці. Назвіть цей продукт. Час.
Сіль або сіль або перець, або молотий перець, або сіль молотий.
Є версія у летючих мавп, і я прошу команду Стіч озвучити свій варіант.
Наша відповідь – сіль.
Сіль прийнято, як гадаєте?
Наша відповідь – порог.
Порох. Ваша відповідь – порох. Слід розуміти не стрілецький порох, оскільки в питанні йшлося про, як там, насолоду та від... Ні, є люди, які відпочивають і отримують насолоду від підривання порохових зарядів, але тут все-таки йдеться не зовсім про те. Зброя тут уже є, це рушниця, ви всі її бачите. Але щось, що потрібно було насипати в приклад, використовується для насолоди і відпочинку. І якось Нібито, можливо, пов'язане з козаками. тридцять секунд.
Сіль, типу. Та все. Ну та сіль ні, але що?
Є версія у летючих мавп. Знову ж прошу Стіч озвучити свій варіант.
Наша відповідь – цукор.
Ваша відповідь – цукор. Е, приймається версія.
Наша відповідь тютюн.
Ваша відповідь – тютюн. Приймається версія. Отже, тютюн більш резонний варіант, ніж цукор, бо цукру в козацькі часи не було. Е, в часи існування цієї рушниці був, щоправда, але це уже інше питання. Бачите, я сподівався, що якщо поставити це питання першим, то воно вас трохи збадьорить. Але бачу, що щось не дуже. двадцять секунд.
А вдруг? А що, ну, що це може бути? Це засипало туди, туди, типу, приклад, і це наркотики.
І я попрошу, летючі мавпи, ваш варіант цього разу прозвучить першим.
Немає.
Немає. Ай-яй-яй. Шановна команда Стіч, ваш варіант кава.
Наш варіант – кава.
Тому що у прикладі цієї гвинтівки був млинок для кави. Правильна відповідь кава. Я вітаю команду Стіч із відкритим рахунком. Ну і насправді я розумію всіх, хто виходив із там сіль, цукор, тютюн тощо, але це ж дуже явно кавовий млинок тут зображений, власне, для того, щоб коли солдат у поході, він міг заразом намолоти собі кави. Правда, це був дуже обмежений тираж рушниць, побачити їх сьогодні вживу десь складно, але ну, ось такий був артефакт. Запитання номер два. Секта амішів не використовує досягнення сучасної цивілізації. На жартівливому зображенні, коли в аміша з'являється ідея, відбувається це. Що саме? Час.
Лампочка. Загоряється лампочка.
Є версія команди Стіч. Прошу, летючі мавпи, ваш варіант.
Ти говори, ти знаєш.
Раз, два,
Він буде відповідати.
Він відповідає.
три. Немає відповіді. Прошу, команда Стіч.
Загоряється лампочка.
Над головою.
Е, гаразд, е, я приймаю варіант. Ну, немає, це очевидно неправильна відповідь. Щодо загорається лампочка, це перший крок в напрямку правильної відповіді, шановна команда Стіч. Бо дозвольте, я вам прочитаю ще раз перше, і воно ж єдине змістовне речення у цьому питанні, яке вже містить підказку, якою ви не скористалися. Секта амішів не використовує досягнення сучасної цивілізації. Електрика до них належить. тридцять секунд.
Є версія у летючих мавп. Прошу, шановна команда Стіч, ваша відповідь.
Відповідь: впало яблуко на голову.
На голову.
Е, приймається відповідь і прошу.
Смолоскип.
Факел.
Факел, так.
Це дія? Відбувається це.
Ну, загорається е, смолоскип.
Ну, але це не те, що ви сказали у відповіді, правда ж? Ем, я даю ще двадцять секунд, але також, е, шановна команда Стіч, як сталося, що давши правильну відповідь по суті відразу і отримавши від мене підказку про те, що це правильна відповідь по суті, ви навіть не почали розвивати її, ви просто пішли в іншому напрямку. Вибачте, це ганебно, я мушу це сказати. Це взагалі не робота над питанням. двадцять секунд.
Загорілась свічка.
Загорілась лампочка, просто появилось якесь світло. Ну, появлення світла, появлення,
Якісь.
Загорілась.
появлення світла.
Світло над головою.
Так, появлення світла.
І я попрошу команду «Летючі мавпи» відповісти на...
А, загорається свічка.
Загорається свічка. Приймаю версію і прошу команду Стіч.
Наша версія — появлення світла над головою. Ну, просто появлення світла якогось.
Це дуже прикро. Це просто дуже прикро. Правильна відповідь – загорається або спалахує свічка. Я зарахував би варіант «загорається або спалахує смолоскип», якби це був варіант, який ви озвучили, шановна командо. Але попри це, ви відповіли правильно. Ви від самого початку, зрозумівши, про що мова, просто відмовились думати далі в цьому напрямку і почали думати про що завгодно зі сторони. Це прикро. Рахунок стає один один, і ми переходимо до запитання номер три. Спочатку ми написали інше запитання про Конана Варвара, але воно не потрапило до цього пакету. Отож, перш ніж стати актором, Арнольд Шварценеггер багато разів вигравав престижні змагання з бодібілдингу. Бойовик Конан Варвар став першим великим фільмом в його кар'єрі. Шварценеггер згадує, що ті зйомки були надзвичайно важкими, адже його так і не вдалося знайти. Назвіть його. Час.
Його так вдалося знайти. Це, е, типу, про бодібілдинг.
Дивіться, він вигравав містер Олімпія. Це такий, ну, це містер Олімпія, може, це щось пов'язано з горами, тож Олімп, або з богами. І вперше якраз цей Конан Варвар, може, щось пов'язано з цим.
Ну, то яка відповідь? А яке питання ще?
Що там записано?
Саме питання.
Так, знайти. Не так.
Це має бути його, його, його. Тобто він.
Бодібілдера хорошого не змогли знайти. Знайти актора.
Змогли знайти, може, цього каскадера. Типа, щоб каскадера, типа, щоб він, то він мусив виконувати всі там трюки до всього бойовика.
Кажуть, тоді каскадера чи актор.
Давайте говоримо або, або дублера, або каскадера.
Дублера. А хто такий
І я прошу команду Стіч дати відповідь на це запитання першою.
Наша відповідь: не змогли знайти дублера.
Приймається версія, прошу.
Така сама, як в них.
Така сама, як у них. А, тут справді мало бути інше запитання про Конана Варвара, буцімто про те, що йому довелося скинути вагу м'язів для того, щоб махати мечем, але виявилося, що це неправда, тому питання довелося замінити. Е, неправда в тому сенсі, що Шварценеггер прекрасно володів мечем і до початку зйомок. Питання довелося замінити, ми змогли знайти заміну, тобто нам пощастило більше, ніж Шварценеггеру, котрому заміну, себто дублера, знайти не змогли. Правильна відповідь – дублер, обидві команди відповіли правильно. Запитання четверте. Фантаст Артур Кларк жартував, що, як і всі вони, не вірить в астрологію. Звання «він» колись було відповідником сучасного рядового. Назвіть його. Час.
Він це зараз сучасний рядовий. Тобто раніше він був сучасний рядовий, це типу, що на війні. Солдат. Але всі вони не вірили в астрологію. Але це говорить фантаст, майте на увазі. Астрологію. Якщо всі вони не вірили в астрологію. Козаки. Козаки. Вони були
Чекайте, Це рядовий.
рядовими. Рядовими.
Він раніше був Рядовий це звання в армії.
Рядовий.
Це звання в армії.
Як вони Не вірили в астрологію, а вони раніше називалися рядові.
Астрології.
Назвіть його. Вон, вони треба назвати його. Назвіть його.
Команда «Летючі мавпи», прошу ваш варіант.
Наша відповідь – козак.
Козак? Прийнято. Ну, е, абсолютно резонна відповідь. Я розумію, з чого ви виходите. Прийнято. Прошу, команда «Стіч».
Наша відповідь – рядовий.
Ваша відповідь – рядовий.
Закономірно, ну, раніше рядовий і сьогодні рядовий, воно, очевидно, не змінювалося. Ем, Артур Кларк, наскільки нам відомо, щоправда, не був козаком. Це дуже вагомий нюанс, тому що Артур Кларк – американський фантаст. Ем, підказок, насправді, які наштовхнуть вас на правильний відповідник рядового безліч, але основна, і яку ви мали би знати, я дуже сподіваюся, знаходиться десь на горі на маківці. тридцять секунд.
На горі. А що там?
Що?
На горі.
І це говорить фантаст. Може, лицар?
Так, десь може там якийсь хрест і було типу хрестоносці. Що таке?
Хрестоносець. Він має бути.
Але він фантаст, але він
Питання, хто такий він?
хрестоносець.
Назвіть його.
Але...
Хрестоносець.
Але...
Назвіть його. Може, це шляпа?
Є це як його?
Кашкет.
Кашкет.
І я прошу команду «Стіч» відповісти.
Наш варіант відповіді – мозок.
Мозок приймається. Ваш варіант відповіді, летючі мавпи?
Лицар.
Лицар. Е, добре, давайте розбиратися з тим, що є у нас на столі. У нас на столі є теза про астрологію, жарт Артура Кларка про те, що він не вірить в астрологію, як і вони. Тобто це щось пов'язане з астрологією, з знаками зодіаку і так далі. Це має бути одночасно щось пов'язане з армією і з моєю підказкою про гору Маківку. Ну, якщо ви не знаєте, що це за пісня, то ах, ганьба, двадцять секунд.
Там мала бути оргія. Ну, в, в цьому графці там мала бути оргія. З цього зробили мем.
Що?
Там мала бути оргія, з цього зробили мем, розумієш?
Давай ти, ти чуєш, ти знаєш. Давай, ти знаєш відповідь?
Ні.
Якась пісня, щось про забити.
Що пов'язане з армією і з астрологією?
І я прошу летючі мавпи озвучити свій варіант.
Хрестоносець.
Хрестоносець. Ну, чом би і ні? Шановна команда «Стіч», ваш варіант.
У нас немає варіанту.
Шановні команди, хтось бив на горі на маківці? Ну, давайте підемо з простішого. Ой, на горі на маківці, там ся били, що римується? Ясно, питання до того, хто викладає у вас історію. Але також давайте думати, який у нас є знак зодіаку, пов'язаний з армією.
Стрілець.
Та ну! Так, правильна відповідь – стрілець. <laughs> Та, правильна відповідь була стрілець. Артур Кларк жартував, що як і всі стрільці за гороскопом, в сенсі він не вірить в астрологію. Раніше те, що сьогодні рядовий, раніше називалося стрільцем, а ой, на горі на маківці там ся били січові стрільці. Домашнє завдання до всіх – послухати.
Запитання п'яте. У одній телепрограмі стверджують, що диктатори можуть змінювати хід часу. І, як приклад, згадують появу цього. Назвіть це двома словами. Час.
Ну, диктатори це типу ті, що це як, це як Кім Чен Ин. Припустимо, це так. Тому що, типу, дивіться, факт, що чесно, Кім Чен Ин він диктатор, але там зараз живуть буквально навіть ще гірше, ніж в С Р С Р. Тобто, вже, тобто вони затягнулись в минулому. Так. Вони застрягли в минулому. Але як це назвати двома словами?
Е, назвіть появу цього. Добре. Диктатори зможуть змінити.
Чекай, чекай, читай, читай.
Диктатор е, на телебаченні якомусь там диктатори можуть змінювати е, типу, час і типу щось там про появу цього.
А може застій, застій якоїсь науки. Типу, сама наука, починається війна, або якісь репресії, починається просто застій науки, розумієш?
В принципі, там поява цього вони змінюють. Застій науки.
Прошу команду Стіч озвучити свій варіант.
У нас немає варіанту відповіді.
Гаразд, прошу команду Летючі мавпи. Прошу?
Застій науки.
Застій науки. Е, поясніть, будь ласка, як це пов'язано зі зміною плину часу, бо от мені не до кінця зрозуміла логіка, просто і цікаво знати.
Оскільки появляється диктатор, тобто починаються репресії, всякі можливі утискання, і наука не розвивається.
Угу.
Тобто такий собі застій.
Ага, добре, зрозуміло. Е, мотив, логіка є, але ні, тут йдеться про набагато буквальнішу зміну ходу часу. От просто прям, прямо зміна в тому, як час плинув, пов'язана є в історії із одним дуже відомим диктатором. І я відразу дам вам другу підказку, просто, ну, щоб спростити наші шанси, натякнувши, що папа Григорій, наскільки є консенсус істориків, диктатором не був. тридцять секунд.
Ну, якщо вони змінюють час, значить поява нестачі часу.
А чекай, а він сказав папа, ну то папа це якийсь священник. А якщо такий священник, це пов'язано з релігією. Я може, якщо це релігія, тобто, так, але якщо це релігія, то християнці кажуть, що прийде судний день.
Він не являвся диктатором. А він змінював час.
Розумієш? І типу час перестане.
Лишають історію такою, як була вона, типу, придумують. Вони придумують історію. Якось не знаю. Я не знаю.
Прошу команду «Летючі мавпи» озвучити свій варіант.
Судний день, судний день, судний день.
Судний день.
Судний день. Дякую.
Команда Стіч.
У нас немає варіанту.
А, а що там з появою судного дня, до речі? К- коли?
Щось про, про папу говорили, тобто.
Ні, ну я про папу говорив, але згадують появу його, і тому в мене резонне питання. Коли, шановні летючі мавпи, судний день? Тому що <laughs> в питанні йдеться про щось, що має прив'язку до часу. Добре, давайте таке загальне питання. Чим саме із, як там, як там, як там, із нашим ходом часу пов'язаний папа Григорій? Який зв'язок між папою Григорієм і ходом часу?
Хіба не григоріанський
Ні, це, це не була підказка, це питання, на яке я чекаю почути відповідь від вас. Дякую, а тепер двадцять секунд.
Що?
А, григоріанський календар.
Це типу календар, так у нас.
Так, ми просто, ну так як наш. Ми живемо по ньому.
Або поява нового календаря.
Ми живемо по ньому. Питання яке?
Назвіть цього двома словами.
Поя... Поява. Там ж йде ніби зміщення на тринадцять днів. Зміщення. Зміщення.
І є версія команди Стіч. Прошу, летючі мавпи, ваш варіант, назвіть його.
Календаря.
Поява нового календаря.
Просто календаря.
Але це вона, поява. Тому, на жаль. Прошу, команда Стіч.
Наш варіант зміна свят, але це не його.
Ваш варіант зміна свята. Шановні команди, я, я просто не знаю, як вам це сказати. У вас практично прозвучало правильне питання, ваша команда його озвучила, перш ніж сідати думати далі. У питанні прямо сказано про диктаторів, які змінюють хід часу, але при цьому ні ви, ні інша команда не здогадались замінити слово «григоріанський» на слово «юліанський» у словосполученні «григоріанський календар». Йдеться про юліанський календар, запроваджений Юлієм Цезарем, котрий, як відомо, став, зрештою, під кінець життя римським диктатором. І правильна відповідь – юліанський календар, правильної відповіді разюче немає, мені аж не віриться. Запитання номер шість. Він із океанаріума Теннессі за допомогою спеціальних передавачів може засвічувати різдвяну ялинку і навіть писати твіти. Назвіть його словом із двох складів. Час.
Він з океанаріуму може засвічувати різдвяну ялинку. Дід Мороз, що ли?
Є два склади.
Ок, сох, океанаріум.
Він з океанаріума. Та чого тут теж він з океанаріуму?
То що, це може, якщо це океанаріум, це якась риба, розумієш, там якісь риби.
А як він може засвітити різдвяну ялинку?
А він може нажати на якусь кнопку.
Є версія у команди Стіч. Прошу, летючі мавпи.
Морський коник.
Морський коник.
Морський коник.
Морський коник. Чотири склади. Е, команда Стіч.
Наш варіант вугор.
Ваш варіант вугор. А тепер давайте глянемо на цей акваріум. Винуватця свята вам видно погано. І це не дивно, тому що електричний вугор не дуже любить позувати перед людьми. Але він ось паралельно до дна там звивається. А це різдвяна ялинка, яку засвічено його власним електричним розрядом. Е, також в нього є власний аккаунт у Twitter. Е, спеціальний конвертер перетворює електронні сигнали на літери юнікодівського набору. Е, дуже абсурдний твіттер, якщо його знайдете, ви не знайдете там нічого корисного для себе. Але ну от в зоопарку Теннессі є вугор, який веде власний твіттер виключно силою електрики, яку виробляє сам. Правильна відповідь – вугор. Команда Стіч відповіла на це запитання. Рахунок три два. Команда «Летючі мавпи» має шанс зрівняти рахунок. Команда Стіч має шанси не дати їм цього зробити. Запитання сьоме. У мові бушменів є особливі клацальні звуки, що непідготовленому слухачеві можуть видатися несхожими на людське мовлення. За спостереженнями деяких учених, найбільш активно бушмени використовують ці звуки під час нього. Назвіть його одним словом. Час.
Але під час полювання, на, типа, під час стресу.
Але полювання це час.
Під час, під час нього, під час стресу.
Ні.
Під час, під час
Вона мені буде говорити, коли стукати, коротше. Це має бути. Це не може бути стрес.
Може. Чого не може? Все може бути. Боже мой. Що це має бути якийсь один звук на світі.
Але інші не зрозуміють, коли вони слухають, розумієш, тому це ну, так.
Та інші це цього не розуміють. Та який ритуал під, під час, під час ритуалу є якісь звуки, ні, нема. Це реально якесь свято, походу. Свято там всілякі всі стукають.
На этих, на карнавалах бывают такие танцы, которые ногой стучат, именно в стучании. Там
Чечотка. Як буде чечотка українською?
Ні, та це, це там.
Ні, але це зрозуміло, і це не є мова. А може, знаєте, оце типу ці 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 стаканчик.
А то багато хто ніби кричить.
І я прошу команду Стіч озвучити свій варіант.
Наш варіант під час стресу.
Під час стресу. Прийнято, як гадають летючі мавпи.
Під час карнавалу.
Та ні.
Хеллоуін. Карнавал.
Карнавалу. Ем, ну, вони можуть видатися не схожими на людське мовлення. Чому під час стресу, я розумію. Всі ми трохи самі не свої у стресовому стані. Але навіщо під час карнавалу?
Під час ритуалу якогось.
Е, ну, серед клацальних звуків, які непідготовленому слухачеві можуть здатися не схожими на людське мовлення, є, скажімо, такі звуки, як і. Так вони звучать. Їх всього чотири, якщо я не помиляюся, і для чого вони можуть використовуватися, під час чого вони можуть бути корисні, з огляду на те, що вони не нагадують людське мовлення, здогадайтесь самі.
Може, під час, під час полювання.
А, або під час походу в зоопарк.
Чотири звуки.
Під час
Що?
Чекайте, питання як формулюється?
Під час походу.
Під час нього.
Е, під час чого?
Під час полювання.
Під час
Під час полювання.
Під час діалогу. Під час їзди на коні.
Під час полювання. На конях робити. Під час полювання.
Або, або діалогу, під час діалогу, його діалогу, типу, а полювання, воно моє полювання.
Чекайте, їсти на конях.
Є версія в летючих мавп. Прошу команду Стіч озвучити свій варіант.
Наш варіант під час діалогу.
Під час діалогу. Прийнято.
Під час полювання.
Під час полювання. Ну, я абсолютно чув, як бушмен використовує клікси під час монологу, тому, вибачте, уже, уже якби відпадає, ні. Але оскільки клікси не нагадують людське мовлення, а нагадують звуки дикої природи і звуки, які видають деякі африканські тварини, то під час полювання, для того, щоб не видати своє місцезнаходження, мисливці користуються кліксами або клацальними звуками дуже активно. І, власне, науковці спостерегли, що у типових репліках, які кажуть на полюванні, клацальних звуків буде більше, ніж у стандартній розмові, можливо, саме тому. З рахунком три три в абсолютну нічию цей раунд, який, на щастя, не впливав на визначення фіналістів, закінчують обидві команди – Летючі мавпи і Стіч. Дякую вам обом за гру, а з вами ми зустрінемось уже у фіналі, де і з'ясуємо переможця поточного сезону і власника цього кубка.